Вітаю! Сьогодні 16 квітня 2024 року, місто Рівне, Україна. Хочу зупинитися на сортах КСД. Відео, чим відрізняється КСД від НСД, в мене є знято півроку тому, і я в описі додаю це відео. Кому цікаво, чи хто хоче розібратися з цим питанням, можете передивитися. Сорта КСД або літні сорта. Теж питання, чи видаляти квітки, чи не видаляти. Я не видаляю квіток. Незалежно коли посаджений саджанець. Тому що це сорти, які дають один раз врожай. І я хочу спробувати саму ягоду і подивитися, чи я її буду лишати, чи не буду лишати. Хоча, в залежності від розсади, яку ви садите, і ще більше залежить від терміну, коли вона була висаджена, так само може бути один чи два квітконоса. До цього в мене було тільки, я садила, так рахувала за потрібне, тільки починаючи з середніх сортів. І ніколи нічого не накривала. В цьому році, враховуючи температуру, уже зацвіли ультраранні, ранні, ранньо-середні і середні сорти. І тут нам передають, за пару днів буде 0 вночі. Ну, звичайно, хочеться спробувати хоча б сигналки цієї ягоди, щоб розуміти, ну, наскільки варто того, щоб бігати і накривати, якщо вітер це все злітає, відповідно, треба чимось його притискувати. Спанбонд в мене є. Ще до сих пір не вирішила, чи буду я накривати, але, напевно, все-таки прийдеться це робити. Видаляю я квіти на КСД сортах тільки в одному випадку. Це той сорт, який вже в мене провірений, залишений, розсаджений для того, щоб брати саджанці. Я рахую, що в такому випадку краще видалити квітконос. Ну, по-перше, буде, можливо, більше вусів, і, по-друге, вони будуть сильніші. Тільки в цьому випадку я видаляю квіти.
Хочу зауважити, що неодноразово в моїй практиці було так, що я видалила перші квітконоси і тільки в середині літа зрозуміла, що в мене не є сорт НСД. І дуже шкода, виходить, що 2 роки я провіряю один сорт, який виявився КСД. Тут теж така цікава історія ж. Знову ж таки, дивіться по своїх кущах, дивіться, що ви від них хочете і яким чином вам це робити. Я живу на півночі країни і, неймовірно рано в цьому році зацвіло. І шкода буде, якщо це все попаде під заморозки. Якщо кущик слабенький, наприклад, ви бачите, так? Ну, що ще не розвинувся, то можливий варіант видаляти не повністю квітконос, а лишити хоча б одну-дві квіточки, ну, найбільші, да? Вони перші йдуть, щоб покуштувати ягоду і зрозуміти, чи вам цей сорт підходить, чи не підходить. Заодно подивитися кущ, чи він ваш клімат добре сприймає, як він розвивається і так далі. Це про сорти КСД. Якщо ви висаджуєте КСД сорти весною, ну тут велике питання, чи взагалі ягода буде. Можливо, і буде. Я в такому випадку, 95% все-таки беру в стаканчику. Тому що відкритий корінь є все-таки стресом для самої рослини. Знаю, що хто брав от весною, вже зацвіли кущі, тобто вони встигли адаптуватися і зацвісти. Мається на увазі сорти КСД. Так що, знову ж таки, питайте, для чого ми це робимо і яка ціль у нас в цьому. КСД сорти, вони класні. І їх, надто багато, щоб обрати. Але для того, щоб обрати, все рівно треба посадити не один і не два кущика, і не один, і не два сорти. Якщо у вас діляночка невелика, і ви вирощуєте для себе, то, звичайно, краще мати різні сорти різного періоду плодоношення. Навіть якщо ви весною висаджуєте пізній сорт, в нього більше гарантія того, що, чи середній хоча б, що він приживеться і дасть сигналочку, тому що термін квітіння буде пізніше. І Якби середні і пізні сорти, пізні навіть більше, не попадають на оці зворотні заморозки. А коли вони будуть, ніхто не знає. Ось зараз прогнозують, а будуть вони, не будуть вони. Ну, у всякому разі, в нас другий день дощ, і досить похолодало, особливо ввечері. І, ну, якби і хочеться ягоду, і хочеться <laughs> менше працювати, тобто накривати цю полуницю. У всякому випадку, кожен дивиться по своєму регіону, по своїх квіточках, по своїх саджанцях і обирайте. Не бійтеся висаджувати полуницю. Мене дуже тішить те, що, хоч і багато запитань з одного боку, а з другого боку дуже багато дівчат, які вперше в тому році осінню посадили свої перші полуниці. І це не може не тішити. І, зокрема, це більшість навіть дівчат, які, напевно, ніколи собі не уявляли, що вони це будуть робити. Так що всім удачі, гарних врожаїв. Все буде Україна. Дякую.